Ця осінь стала для Анжеліки Пенкіної особливою, адже назавжди закарбується в спогадах і залишить в пам'яті незабутній слід. Адже робота в клубі медіапросвіти з прав людини Докудес UA, який працює на базі бібліотеки вже 9 років, нарешті дала свої плоди.
В рамках цього клубу ми вже два рази писали адвокаційні проекти, які мали успіх, і ми, ну, це були конкурсні проекти від Докудес UA, ми їх вигравали. І в цьому році ми написали проєкт, який стосувався медіаграмотності. Він переміг, пройшов вдало і дуже зацікавив наших колег із Франції. І вони запросили 7 модераторок з України і 4 людини з команди саме Докудес UA до Франції за їх рахунок. Повністю за рахунок приймаючої сторони, бо французи дуже велику увагу приділяють саме захисту прав людини. Це для них найголовніше.
Для французької сторони було незвично і вражаюче, що під час війни у прифронтовому регіоні продовжується така робота. Тому вони висловили своє бажання поспілкуватися, почути, як це відбувається, і результатом цього стала ділова поїздка, під час якої відбулося чимало цікавих і корисних зустрічей, розповідає наша співрозмовниця.
Нас знайомили з різними громадськими організаціями, які працюють саме над проблемами України. І у нас була зустріч і при культурному центрі Посольства України, і в мерії Парижу. Саме та організація Fondation des Français, яка саме надає кошти для того, щоб в Україні могли реалізовувати якісь програми з прав людини. Я була не тільки з Шостки одна, я була з нашого регіону одна, тобто Чернігівська, Полтавська, Харківська область була представлена тільки мною. І я була єдина, яка працює так близько до кордону. І зі мною всі хотіли поспілкуватися у Франції. І коли я розповідала про нашу роботу, <clears throat> вони не могли повірити, що коли постійні тривоги, люди приходять, дивляться кіно і спілкуються, і це потрібно. Це неймовірно тішило французів. І вони запросили мене особисто в Париж наступного року. Так, якщо я буду продовжувати працювати, вони хотіли зі мною ще поспілкуватися.
Анжеліка разом з колегами з України багато спілкувалася зі свідомими французами, які допомагають нашій державі під час війни. Та й взагалі, розповідає пані Анжеліка, саме за останні 2-3 роки дуже багато французів дізналося про нашу країну і почали перейматися її долею.
Тепер французи дуже багато знають про культуру, про історію України. І це відбулося от буквально за останні 2-3 роки.
Є громадські організації, які допомагають нашим людям, які переїхали у Францію. Вони надають і психологічну допомогу, і допомагають знайти житло, і вчать їх французької мови, і все це безкоштовно. В основному я розповідала, що Шостка це, ну тепер про Шостку вже знають, що вона знаходиться близько до кордону, що це Сумська область, і що в нас нелегко живеться, але ми тримаємось, продовжуємо жити і багато волонтеримо, багато робимо, що для наших хлопців з Збройних сил України. І так, це їх теж турбує.
У культурному центрі при посольстві Франції місцеві жителі мали змогу переглянути український документальний фільм «Свідки війни» про реалії військових подій сьогодення в зараз вже деокупованому селі Мощун, що на Київщині, який вразив і розчулив французів. Ну і як же, приїхавши до Парижу, не відвідати всесвітньо відомі пам'ятки, посміхається пані Анжеліка.
Ми там були всього 5 днів, то програма була дуже такою насиченою, ну, але ми встигли відвідати Лувр, <laughs> палац Пале-Рояль, Ейфелеву вежу, парк Тюйлері, музей Жака Ширака, Єлісейські поля, звісно.
Запитуюсь у своєї співрозмовниці, чи довелося скуштувати їй знаменитих жаб'ячих лапок і що найбільше вразило в столиці Франції.
Ні, жаб'ячі лапки не їли, але ми їли каштани. І вони не такі трошки, вони схожі на нашу печену картоплю. Їх продають прямо на вулиці, прямо посеред Єлісейських полей сковорідки, під ними горить вогонь, і там пекуться каштани. 5 євро 7 штук. Метро мене вразило. Ви знаєте, перше, з чим я стикнулася у Парижі, це метро. Тому що ми звикли, ну, воно, по-перше, там дуже старе, воно 1924 року, і йому 100 років. Йому вже 100 років. Але там 26 віток метро. 26! Тобто у кожен куточок Парижу можна потрапити на метро. Але для того, щоб потрапити, треба розібратися в цьому. І от перше, з чим ми стикнулися, ми 4 години блукали по метро, щоб потрапити туди, де ми живемо.
Загалом враження від Парижу залишилися класні, незважаючи на те, що місто брудне і перевантажене туристами. Зато увечері, коли запалюються вогні і недоліки столиці Франції стають непомітними у пітьмі, Париж стає найбільш чарівним і манить знову і знову відвідати це місто.